Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Усім відомо, що бути здоровим приємно. А чи знаєте ви, як стати здоровим? Здоров'я нам дає свіже повітря, спорт, фізкультура, особиста гігієна та правильне харчування. Сьогодні ми з вами вирушимо до країни здоров'я. Але спочатку розгадаємо загадки про предмети гігієни, без яких не можна обійтися. Розчешу я кучері, кучері накручені. Я веселий молодець, я густенький гребінець. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від нього худну. Мило. Весела акулинка пішла гулять по спинці. Поки вона гуляла, спинка чистою стала. Мочалка. Полотняна доріжка витирає ручки та ніжки. Рушничок. Який я є, таким покаже і без слів про все розкаже. Дзеркало. З пастою дружить, нам старанно служить. Зубна щітка. Живу у тюбику я, корисна і запашна. Зубна паста. Погляньте на предмети перед вами. Якими з них не можна ділитися з іншими? М'яч, рушник, гребінець, ложка, лялька чи мило? Звичайно, не можна ділитися з іншими такими предметами, як рушник, гребінець, ложка та мило. Бо це предмети особистої гігієни. Для всіх нас дуже важливо дотримуватись режиму дня. Вчасно їсти, спати, гуляти, займатися спортом. Нумо поглянемо на картинки. У яку частину доби нам слід це робити? Вранці, вдень, ввечері чи вночі? Перша картинка. Хлопчик грає у футбол. Коли це треба робити?
Вдень. Дитина спить. Коли? Вночі, а іноді і вдень. Дитина робить зарядку. Вранці. Діти граються. Увечері. Молодці. А тепер давайте з вами повторимо важливі правила. Чому треба чистити зубки? Щоб не заводили шкідливі бактерії і зубки наші були здоровими. Для чого потрібен денний сон? Щоб наш організм відпочив та набрався енергії. Чи можна сідати за стіл з брудними руками? Звичайно, ні, бо на ручках є багато шкідливих бактерій, які можуть потрапити до нашого животика і викликати усілякі хвороби. Добре, я гадаю, вам сподобалось наше заняття. До побачення!